Всім привіт! Намасте! Перед тим, як перейти до повного йогічного дихання, ми почнемо із руханки, яка розігріє ваше тіло і дасть більше розуміння роботи під час дихання. Зараз на вдих нахиляйте таз вперед, прогинайтесь в попереку, на видих скорочуйте м'язи живота, м'язи тазового дна і нахиляйте таз назад. Тримайте стопи на ширині тазу або в будь-якому зручному положенні, це зараз не сильно принципово. Помічайте, що на кожен вдих ви прогинаєтесь, але не робіть надто сильно цей прогин, щоб він не викликав у вас надмірного напруження в цій зоні. А от видих робіть прям інтенсивний, скорочуйте м'язи живота. Завершуйте із цією роботою, станьте в нейтральне положення в тадасану і за допомогою згинання і розгинання колінних суглобів прокручуйте плечі вперед. Поміняйте напрямок руху, все те ж саме, інерція від ніг прокручує плечовий суглоб назад. Зупиніться, станьте в положенні тадасани, тіло нейтральне. І тепер два удари ліктями назад, два удари тильними сторонами долоней назад. Додавайте поворот вправо і вліво. Продовжуйте. Помічаєте, що ви працюєте саме в плечі, в м'язах грудей, в верхній частині грудної клітини. Не штовхайте живіт вперед. Тримайте таз в нейтральному положенні.
Зупиніться по центру і тепер вдих, руки вгору, видих вниз. На вдих лопатки втягуються і рухаються вперед. На видих лопатки піднімаються до плечей і розширюються в сторони. Тримайте свій власний ритм дихання і не підганяйте себе якось спеціально. Якщо відчуваєте, що надмірний швидкий темп якось заганяє вашу нервову систему і збуджує її дуже сильно, не робіть швидкий темп або просто не виконуйте вдих і видих на кожну зміну руха. Розслабте зараз руки, станьте знову в нейтральне положення і крутіть плечі назад. Завершуйте, поставте ноги ширше і починайте нахили в боки. Поступово заглиблюйте цей рух, тримайте шию продовженням хребта і тримайте м'язи живота скороченими і в робочій фазі. Відчувайте, що ви саме витягуєте бокову поверхню живота, бокову поверхню грудної клітини. Завершуйте із нахилами і тепер поступово починайте простукувати всю поверхню грудної клітини. Жінки не стукають по молочним залозам, а всю іншу поверхню, наскільки можете дістати, прохлопуйте. Вдихайте і видихайте в цей час спокійно. Постукайте по плечах, по руках, по нижніх ребрах, по животу.
І тепер, коли розминка зроблена, перейдемо до самої пранаями. Нагадаю, ми виконуємо повне йогічне дихання сьогодні. Тому сідайте зручно, попереду близько 10 хвилин в положенні сидячи. Тому зробіть так, щоб це була для вас комфортна поза. Зараз починайте помічати свій вдих і свій видих, ніяк його не міняючи. Просто спостерігайте, що дихання є. Цього буде зараз достатньо. Тепер перенесіть свою увагу в зону тазу, на куприк. І помічайте, що кожен вдих, ваш куприк розпрямляється, кожен видих, тазове дно скорочується, зона промежини піднімається до пупка. Залишіться декілька циклів дихання із цією роботою, помічаючи, що на кожен вдих куприк розпрямляється, на кожен видих скругляється і направляється до лобкової кістки. Тепер перенесіть свою увагу на живіт. Якщо вам важко створити контакт із своїм животом, відчути його, покладіть одну із рук зверху на живіт. І тепер кожен вдих помічайте, що ваш живіт розслабляється і наповнюється, не надуваючи його, не натужуючи, а просто дозволяючи йому розслабитись. На кожен видих скорочуйте м'язи преса, хрест-нахрест з боків і згору вниз. І направляйте всі ці 4 точки до пупка. Вдих, живіт розслабився, видих, скоротився. І попрацюйте зараз в цій площині.
Тепер спробуйте об'єднати куприк, таз і живіт в одну структуру. І декілька дихань поспостерігайте, що відбувається. На вдих куприк розпрямляється, живіт наповнюється і розслабляється. І з видихом м'язи промежини скорочуються, живіт скорочується. Відкладіть в сторону роботу із животом і тазом, поставте долоні на нижні бокові ребра. І зараз кожен вдих помічайте, що ваші ребра розширяються в сторони і піднімаються вгору. Але більше думайте саме про розширення в боки. І з видихом ребра просто прямують в центр до хребта. Декілька дихань виконайте тепер в площині грудної клітини, помічаючи, як ваша діафрагма розтягується і розширюється між ребер на вдих і на видих скорочується від ребер в центр.
Відпустіть і розслабте руки, відштовхніться від сідальних пагорбів, потягніться за головою вгору. І тепер спробуйте об'єднати три етапи в один. Вдих. Розпрямляється куприк, наповнюється живіт, розширюються ребра. Видих. Скорочуються м'язи промежини, скорочуються м'язи живота і ребра опускаються в центр. Поєднуйте, помічайте, якщо щось рухається не так або забувається. Ну і також помічайте кожну вдалу спробу, фіксуйте її для себе і залишайте ще декілька хвилин в повному йогічному диханні.
Завершуйте саму пранаяму, але продовжуйте дихати спокійно, довго і широко. Відчуйте ефект від пранаями на нервову систему. Поєднайте долоні в жест намасте. Відчуйте тепло між долоней. Відчуйте спокій всередині себе. Подякуйте собі за практику. Подякуйте всім вчителям, які направляють вас на цьому шляху йоги. А я вам вдячна за ваш час, за вашу практику і до зустрічі!